Шеренгу по два, будь ласка. Шеренгу по два.
Імені нашої громади хочу щиросердечно привітати усіх вас у цей світлий день на нашому спортивному комплексі. Хочу побажати вам показати сьогодні хороший результат.
Вітаю вас з початком районного етапу Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч під гаслом «Разом переможемо».
Доброго дня, шановні присутні. Нам з побратимом надзвичайно приємно бачити вас на цьому чудовому спорткомплексі, що ви дійсно, як гасло цих змагань, пліч-опліч, об'єдналися разом і приїхали, щоб, незважаючи на ті всі негаразди, ми не падаємо духом, ми об'єднуємося.
Тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч, ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.